Виконуємо номер 322 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Чи може добуток двох чисел бути меншим від одного з множників? У нас є добуток двох чисел. А – це у нас перший множник, Б у нас другий множник, С добуток. Питання стоїть так, чи може добуток двох чисел бути меншим від одного з множників? Це менше А першого множника або С менше Б другого множника. Це може відбуватися при умові, якщо інший множник дорівнює нулю. Записуємо. Може, якщо інший множник дорівнює нулю. Давайте перевіримо. Помножимо 0 на 7 дорівнює буде 0. Це наше А, це наше Б, це наше С. Отже, наш добуток С менше, ніж Б при умові, якщо А дорівнює 0. Або 8 множимо на 0, це теж буде 0. Наше А, Б, С. Тепер наш добуток менше, ніж перший множник, і при умові, якщо другий множник b дорівнює 0.